Не заважати звільненню кіровоградських військовополонених – з такою вимогою сьогодні мітингували батьки та родичі захоплених на сході України військових 3-го полку спецпризначення. Більше сотні активістів прийшли на площу Героїв Майдану з плакатами та світлинами своїх рідних. Вони розповіли про перепони, з якими стикаються під час спроб звільнення полонених. Що треба, аби визволити кіровоградських військових, дізнавалась Яна Семенюк.
Зараз у полоні перебуває сім військових з Кіровоградщини. Вони потрапили до захопників місяць тому. Відео їх допиту виклали в інтернет терористи. Батьки хлопців кажуть, перед полоном ті двічі потрапляли в засаду і вели бій з терористами, кількість яких була в рази більшою, ніж військових.
Боєприпасів практично не було, тим більше був відкритий вогонь і зразу наших двох хлопців було поранено. Не маючи можливість далі ведення бою, група була захоплена в полон.
Щоб визволити кіровоградських військових, їх рідні ведуть перемови з терористами. Кажуть, ті готові за певних умов звільнити бранців. Однак запевняють, вже кілька разів спроби визволення зривались з політичних причин.
Берутся списки с той стороны, берутся списки с нашей стороны, согласовываются, утверждаются, готовятся пленные, приезжают на место новые пленные. Отставить все переговоры, новые списки, новые утверждения.
Через це батьки полонених вимагають від влади не заважати їм спільно з військовими та воїнами-інтернаціоналістами, що активно допомагають у визволенні, звільняти своїх дітей.
Якщо військові знають, як проводити обмін, як звільняти своїх солдат, то дайте їм можливість звільняти їх.
Батьки захоплених кіровоградців розповідають, терористи згодні відпустити одразу 14 військовополонених, серед яких троє кіровоградців. Захопники готові обміняти їх на соратницю одного зі своїх керівників Біса.
Якщо вони віддадуть Ольгу Кулігіну, наче як, і тоді і зразу їх, от в той день, і зразу ці 14 чоловік. Там немає ніякого, що там гроші, там немає, що одного можна забрати, вони йдуть пакетом, 14 чоловік.
Однак поки що рішення щодо обміну немає. В той же час родичі бранців кажуть, спробували задля звільнення своїх рідних все, і мітинг – їх остання надія бути почутими.
Осталась остання вот эта надія на цей мітинг, понимаєте, донести до людей нашу біль і тривогу. Все, що я вам можу сказати. Ми дуже багато раз все зривалося. З утра появляється надія. Сьогодні ми будемо міняти ваших дітей. До вечора надія танула. Це.
Тривала акція менше години. По її завершенню мітингарі пообіцяли, що й далі не полишатимуть спроб звільнити кіровоградських військових. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.